Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо їх аналізувати. Розумні зупинки у Луцьку можуть виявитись не такими розумними. В чому суть питання? Нещодавно на них виділили аж 700 тисяч гривень. Але виявляється, що вони не працюють. Не працюють через вимкнення світла. Але якщо подивитися на них, то там немає часу прибуття цих маршрутів. А вся справа в тому, що, як я вже сказав, світла немає, а відтак немає зв'язку з провайдером інтернет-послуг, який надає ці дані. Тобто про зупинки, про те, щоб табло світилося, подбали, а ось про те, щоб зв'язатися з провайдером, не подбали. Відтак, монітори виглядають круто, але по своїй суті є марними. І, як сказав Євгеній Мікоян, колега-депутат, він вважає, що от саме от такі от дрібниці загалом демонструють підхід до роботи і стратегічного планування мера Луцька Ігоря Поліщука і його команди. Ну і знову ж таки, все пізнається в деталях. У Луцьку в старому місті розпочалися земляні роботи на ділянках, де мають збудувати житлово-офісні приміщення. На територію вже доставили техніку і матеріали, зокрема пісок, який розрівняли по всій площі. Ну, це відбувається попри те, що під цими ділянками знаходиться підземелля, датоване 17 століттям. Ну і там спершу мали би провести археологічні дослідження. Ба більше, міські посадовці дозволів на це не видавали. І ось журналісти сайту «Конкурент» з'ясували, що це будівництво відбувається в даний момент фактично незаконно. Нагадаємо, йдеться про ділянки на вулиці Кафедральній, 13 та Драгоманова, 15. Ще 24 квітня 2024 року міська влада ухвалила рішення про те, аби віддати цю землю в оренду підприємству для будівництва і обслуговування житлово-офісного комплексу. Але, по суті, цей офісно-житловий комплекс через різних афілійованих осіб виводить нас до луцького мера Ігоря Поліщука і фактично його рабовласника Ігоря Палиця. Отож, виходить в підсумку, що ні Міністерство культури, ні міські органи не давали дозвільних документів новому забудовнику на будівництво чи інші роботи цього року. Але роботи вже почалися. Адже кому потрібна така дрібниця, як законність і дозволи? В Україні знову можуть зрости ціни на пальне, адже Верховна Рада ухвалила законопроект про підвищення акцизного податку на пальне. За проголосував 231 депутат. Так, новий законопроект передбачає підвищення ставок акцизів на пальне до мінімального рівня, встановленого в Євросоюзі. Ну, відповідно до положень європейських норм, мінімальні ставки акцизного податку мають становити для бензину 359 євро за тисячу літрів, для дизеля 330, для скрапленого газу 125 євро. Підвищення акцизів до цих показників буде розтягнуте в часі на 4 роки, аж до 2028 року. Зараз ставка акцизу набагато нижча, і закон має набути чинності з 1 вересня 2024 року. Як цю всю ситуацію оцінює експерт паливного ринку Сергій Куюн? Він, зокрема, зазначає, що податок на бензин зросте на 1,5 гривні за літр, на диспаливо на 2 гривні за літр, а на скраплений газ на 5 гривень. По бензину і дизелю є взагалі всі шанси пройти непомітно, якщо світовий ринок в серпні буде трошки просідати, тобто ціни на нафту знизяться. Але газ здорожчає, але все одно залишиться дуже вигідним пальним. Зараз він дешевший від бензину на 30 гривень, ну а буде там на 27. В Україні з надходженням до бюджету біда. Всі податки, які ми збираємо, йдуть на військо, йдуть на воєнні потреби. Всі ж цивільні потреби закриваються нашими іноземними партнерами. Частково за рахунок кредитів, частково за рахунок грантів. Але все одно цих надходжень, цих податків, які йдуть в бюджет, нам не вистачає. І тому уряд вирішив підвищити податки. Спочатку перша початкова пропозиція передбачала підвищення ставки ПДВ з 20 до 22-23%. Знову ж таки, хотіли підвищити військовий збір з 1,5 до 5%. Крім того, очікувалося, що останні сплачуватимуть і фізичні особи-підприємці. Як повідомляє «Економічна правда», У доопрацьованому варіанті змін до податкового кодексу вирішили відмовитися від підвищення ПДВ, але натомість суттєво розширити базу оподаткування військовим збором і підвищити його ставки. Отож, пропонують збільшити ставку військового збору з 1,5% до 5% для фізичних осіб. Наступне – запровадити військовий збір для юридичних осіб, зокрема тих, які перебувають на основній чи спрощеній системах оподаткування в розмірі 1% від доходу. Наступне – запровадити військовий збір для ФОПів першої, другої, четвертої групи в розмірі 5% від двох мінімальних заробітних плат. Ну, це приблизно 80 гривень на місяць. Це приблизно 800 гривень на місяць. Запровадити військовий збір для ФОПів третьої групи в розмірі 1% від доходу. Ну, тобто сумарно такі ФОПи сплачуватимуть 6%. Це 5% єдиний податок і 1% військовий збір. Крім того, уряд пропонує встановити військовий збір з деяких операцій. Наприклад, 5% вартості банківських металів, 30% від вартості ювелірних виробів, 15% від вартості легкових автомобілів, придбаних юридичними і фізичними особами, 5% від доходу з продажу нерухомості фізичними особами, які протягом року продавали один об'єкт нерухомості, 5% від тарифу за користування мобільним зв'язком. Ну і насамкінець, уряд включив до податкових змін запровадження акцизного податку на солодку воду. Не багато, не мало, це 10 євроцентів на кожні 100 грам цукру чи інших якби там підсолоджуючих речовин в літрі такої води. Коли ж зростуть ці податки? Законопроект із змінами до бюджету та податкового кодексу вже погодив уряд. Далі його має ухвалити Верховна Рада. Співрозмовники «Економічної правди» в парламенті очікують, що відповідні рішення можуть опинитися на порядку денному наприкінці серпня. До того часу засідань в розкладі парламенту не буде. Ну, в депутатів така собі імпровізована відпустка. Отже, підвищені податки українці ймовірно відчують не раніше осені. Ринкова ціна на електроенергію в Україні стала найбільшою в Європі. Через це українські заводи, які виробляють метал, програють в конкуренції на зовнішніх ринках. Як повідомляє телеграм-канал «Монополіст», російські обстріли генерації та історичний рекорд імпорту електроенергії призвели до того, що в Україні значно виросла ціна на цю електроенергію для промислових споживачів. Факти такі. В червні імпорт електроенергії в Україну досяг історичного максимуму – понад 700 тисяч мегаватт-годин. Найбільшу частку імпорту, понад 40%, забезпечує Угорщина. Ціни на електроенергію в ЄС в травні-червні виросли на фоні зростання цін на газ на 20%.
В липні ж ціна електроенергії базового навантаження на українському ринку на добу наперед в липні досягла 130 євро за мегаватт-годину. А от до порівняння в суміжних Польщі і Румунії вона набагато нижча, близько 100 євро. А в Німеччині взагалі трішки більше 70 євро. Якщо коротко, українська промисловість платить найбільшу ціну на електроенергію в Європі, яка там також немаленька. В підсумку українська продукція енергоємних підприємств стає неконкурентноздатною на зовнішніх ринках. Ця проблема посилюється вимогою уряду імпортувати не менше 80% електроенергії для броні від відключень. Це, знову ж таки, в свою чергу, призводить до збільшення ціни електрики через конкуренцію за перетин. Для зниження негативного впливу металурги просять від уряду таких рішень. В першу чергу, це зменшити вимогу обов'язкового імпорту для бронювання від відключення з 80 до 50%. Це не зменшить імпорт, але трохи вгамує конкуренцію за перетин, коли підприємства з меншою часткою електроенергії в собівартості задирають ціну на аукціонах Укренерго з розподілу. Друге – це забезпечити проведення місячних, квартальних та річних аукціонів на розподіл перетину. Зараз проводяться лише добові. Це є вимогою суміжних системних операторів, хоча наш український Укренерго анонсувало можливість проведення середньострокових аукціонів без згоди суміжників. Такий хід має призвести до зниження ціни перетину для імпортерів. Ну і третє – це пришвидшити розширення потужності доступного перетину з існуючих 1,7 ГВт до 2,2 ГВт. І Міненерго вже анонсувало це збільшення. Ну, але поки що практичного втілення цього плану непомітно. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт Телеграм Конкурента, стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!